Приснилась змія. Ось що каже ей ай. Змії у снах – символ багатозначний, і його значення залежить від контексту сну та вашого емоційного стану. Ось кілька можливих тлумачень. один. Змія як символ змін. Змія може символізувати трансформацію або перехід. Як і вона скидає шкіру, ви можете переживати період змін або оновлення. два. Змія як загроза. Якщо сон був тривожним, можливо, це вказує на страхи чи приховані конфлікти у вашому житті. Подумайте, чи є щось, що вас непокоїть. три. Змія як мудрість. У багатьох культурах змії асоціюються з мудрістю та інтуїцією. Такий сон може підказувати, що вам слід довіритися своїм внутрішнім почуттям. чотири. Змія як спокуса. Змія також може вказувати на спокуси чи підступні наміри з боку інших. Будьте обачними в особистих чи професійних стосунках. Що робити після такого сну? ей ай радить звернути увагу на свої емоції та ситуації у житті, які можуть викликати схожі почуття. Чи є щось, що потребує змін або глибшого аналізу?